Добрий вечір, мої шановні глядачі. Радий вітати вас у своєму офісі, як у старі добрі часи. Пам'ятаєте? Сьогодні буде технічне відео на тематику, яка неодноразово вже випливала у коментарях до мого відео. Я завжди збираюся про це поговорити. Але відкладаю, відкладаю, а сьогодні є трошки настрій. Тому тим, хто хоче великих двіжняків, краще переходіть на інше відео. Не тратьте свій час, бо вам буде скучно. А тим, хто технічно любить розбиратися не тільки з тим, що експлуатує, а й те, що бачить на дорозі, можете заварити собі чайку і спробувати послухати. А якщо я у чомусь буду помилятися, бо частково складова того, що я хочу говорити, це буде суб'єктивні мої спостереження. Частково це інформація, яку ви можете знайти і в інтернеті, але, на жаль, не так багато її на таку тему. Ну, а частина просто того, що, скажімо так, говорить мама фізика і взагалі не обговорюється. Значить, не будемо затягувати, бо і так відео, напевно, не вийде коротеньке зробити на таку тему. Говорити будемо про тягачі трьохвісні з лінивцем. А саме акцентуємо увагу, і саме запитання заключається у тому, що коли ми їх спостерігаємо на дорозі, ви знаєте, що у основному там, де Данія, Швеція, Голландія, Норвегія, їх дуже багато ми бачимо. Можливо, навіть більшість в Європі, вони дуже часто. І нам найбільше, що викликає у моїх глядачів запитання, чому про власне цю тему і підняли, що є двох типів. Я спробував тут трошки намалювати, хоч з мене художник так собі, але спробував намалювати, коли саме трьохвісний сідловий тягач має лінивець так званий, будемо вже його так називати, це таке неофіційна назва, але в народі так називаємо, підйомна вісь ззаді ведучої осі і має в деяких спереді ведучої осі. Я відразу хочу сказати, що сьогодні ми будемо говорити саме про такі трьохвісні тягачі.
Бо якщо глобально взяти, то тягачі сідельні можуть бути взагалі і чотирьохвісні, і навіть п'яти. Це спецтехніка, не габарити, які перевозять мегавантажі. Ну, але то дуже рідкісні, і там вникати, на що воно вам потрібно. Такі тягачі, які сьогодні ми обсудимо, мають колісну формулу 6х2, тобто ведучий тільки одна вісь. Вони досить часто попадаються вам. Відразу хочу сказати вам, що сьогодні також ми не будемо говорити про трьохвісні тягачі, виключимо їх, то я просто скажу два слова. Коли, так на хлопський розум я вам кажу, коли дві осі, обидві спарки, тобто вони абсолютно ідентичні, обидві задні вісі. У таких тягачах це в основному так звана Америка. От коли ви дивитеся на американські траки, то тут і тут у нас спарка, двойні колеса. І не підіймаються. Зараз скажу два слова, сенсу в тому просто немає. Значить, такі тягачі, коли ззаді спарка на обидвох осях, вони можуть мати колісну формулу 6х4 або 6х2. Другими словами, підводить кардан, мости є, які ведуть, які тягнуть машину там, на снігу, скажімо, там, хто, бо дивиться мене початківці, тому такими термінами, такими цифрами можуть не розуміти. 6х4 – це коли колісна формула 6х4, тому що є 6 коліс, але 4 з них ведучі. Тобто, другими словами, два мости. Є повноцінні мости, є кардан, підводиться до першого і до другого моста. Така машина має великі переваги на снігу, на льоді. Тобто два мости у нас ззаду. Другий варіант, коли у нас два мости начебто зовні спарки одинакові, але тільки один з них ведучий. Тобто, другими словами, колісна формула 6х2. Така машина по снігу буде не фонтан йти. Можливо, десь там трошки якась буде економія пального. Але якщо ми говоримо про осі, то осі додаються в тягачах саме для того, щоб збільшити навантаження. І тут підходимо до самого цікавого. Для чого ж роблять трьохвісні тягачі? Недавно я мав дискусію з одним своїм підписником, там на рахунок ваги, ми трошки щепилися, там подискутували, він образився на мене. Справа в тому, що п'ятивісна П'ятивісна така сцепка, коли в нас класика, коли у нас двохвісний тягач і трьохвісні півпричепи, такі як їздять, напевно, 95% моїх підписників, він у комплексі технічно, не по країні, а технічно може досягати загальної маси 44 тонни. Це по документації так вони зроблені, оті європейські тягачі. Кожна країна, якісь закони, якісь ліцензії роблять певні обмеження. Більшість з вас може доходити на міжнародних рейсах до 40 тонн. Ми по внутрішніх рейсах тут 44. Але це інша історія. Я хочу сказати про друге. З цієї цифри сам тягач має максимальне навантаження. Скільки тягач, навіть в той момент, коли він йде в автопоїзді, скільки він може тиснути на дорожне покриття, тобто важити сам тягач з вантажем, оскільки вантаж на нього не вантажиться якось там розсипним видом, а просто тисне на сідло, тобто нагрузити його іншого, навантажити варіанту нема. Тому ми бачимо, дуже зручно то бачити, та в багатьох марках є, і у МАНа щось таке подібне є, але у Мерседесі ми бачимо на крилі даної моделі, в якому я зараз сиджу, 1848. Тобто дві перші цифри завжди загальну масу максимальну позначають. Тобто двохосний тягач, мій тягач, може важити, може доходити до 18 тонн. Значить, якщо він важить 8,5, то можемо легко порахувати, що на сідло його може тиснути ще 10 тонн. Ну, там трошки менше. Тобто, то, що він забере у напівпричепа, ту частину, передню частину. Давайте подивимося, що добиваються, коли додають ще одну вісь. А от коли додають ще одну вісь, то на крилі такого тягача ви можете побачити 2548. Думаю, що ви таке бачили, тому що 2548 пише не тільки в тягачах, а пише, коли таким Мерседесом, наприклад, неважно чи Маном, я просто говорю зараз про Мерседес, тому що з Мерседеса вам говорю, наприклад, являється голова автопоїзда. Всі ви бачили. Тому що голова автопоїзда, навіть якщо не така як тягач, а дещо довша і везе на собі вантаж, вона має також три осі, ті самі осі, що трьохвісний тягач. Тобто оця компоновка тягача, яка на верхньому малюночку у мене вийшла, це в принципі така ж і машина-одиночка автопоїзда тандема, лише що значно довша, бо тягач все ж таки коротший.
Для чого це робиться? Тому що коли вже у нас перші дві циферки 25, він може досягати 25 тонн. Отже, якщо він може досягати 25 тонн, то він може прийняти. А важить він, давайте пофантазуємо, якщо мій важить 8,5 тонн, можливо, серед підписників хтось є, хто може сказати, ну, нехай 10, нехай 10,5. Ну, я не думаю, що 10, не думаю, що додається з додатковою віссю, зі всім механізмом більше 1,5 тонни. Як не крути, він вже може взяти на сідло 15, а то і більше тонн. Тому що, скоріше всього, він і 10 не важить, так? Скажу пізніше чому. Тому що економія піде, вже забіжу, бо забуду. Зараз я вам розкажу технічно, як то будують. Економія лише на баках він вже зекономить. Бо він вже не має таких баків, які маємо ми, бо нема місця, куди поставити. Він має менше пального. Тому може десь таке ще вийти, що він важить і десь так само. Але маючи три осі, він вже може досягати тиску на дорогу до 25 тонн і, відповідно, може брати 15-17 на сідло. Для чого, спитаєте ви, це потрібно? Використовувати це можна по-різному. В основному технічно інженери пояснюють, що це найвигідніше робити, використовують найвигідніше, ну, по-перше, не габарити, тому що там по-різному дуже може бути навантаження і потрібно мати напередку саме навантаження, що не вдасться зробити двохвісним тягачем. По-друге, наприклад, сипкі матеріали, які передня частина дуже висока, і причепи, які не мають отого заднього звісу. Отой задній звіс, який після останньої осі, я вам розказував, коли ми говорили про навантаження на півпричепа, він працює як противовага до передньої частини. Тобто, коли вас починають там вантажити, то перші піддони у вас комплект, наприклад, ліміт вашого допустимої ваги, коли у вас пів машини завантажено, у вас вже перегруз на ведучій осі. Коли доходять до хвоста, то хвіст починає розгружати і доходить вам до нормативу. Якщо причепи йдуть за такою машиною, такі, що не мають хвоста, бо геометрично не повинні мати, там кудись заїжджають, наприклад, бочки ви бачили, цистерни, дуже малий об'єм, відносно малий об'єм, мала площа, навіть рами дозволяє досягти максимальної ваги. Тому не вдається балансувати так, щоб три задні осі везли більше, а на тягачі було менше, бо вже така розстановка осей в Європі, що три ззаді, а спереді одна. Тому, маючи такий тягач, однозначно можна собі дозволити взяти більше на сідло. Бо з двохвісним тягачем, такий як у мене, якщо рівномірно завантажити, то так як в деяких країнах у вас є всього-навсього 10 тонн, я чув, то дуже легенько пробиває, дуже-дуже швиденько пробиває. Особливо, скажімо, у кого дві розгрузки. І ви, ото, що я тільки що сказав, на хвості мали противобаланс. Ви першу вигрузили, у вас лишилося трошки більше половини машини, і ви їдете на другу, а може це дуже далеко, ви їдете на другу з перевантаженням. Маючи третю вісь на тягачі, звісно, ви не маєте таких ризиків перевантаження. Не лише для, скажімо так, для поліції, для провірки, але взагалі для технічного стану машини і для тиску однієї осі на поверхню. Значить, тепер підходимо до так званих лінивців. Скажете ви, ну були собі, ну були там трьохосні тягачі, для чого це було робити? Справа в тому, що інженери останніх років дуже, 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 скажімо так, беруть пріоритет економії всього. Економії екології, економії пального, економії, економії, економії. Тобто тягач, який, як я на початку сказав, як американець, який має дві осі спарки і, звичайно, ходить все навантажений, ходить ще так, як в Америці, то ще й з таким причепом, у якого тільки два ззаді, два спереді, два ззаді, на чотирьох осях їде вантаж, там все окей. Не треба нічого, тим паче ми знаємо, що в Америці донедавна ніхто не морочив собі голову якоюсь економією чогось. Там пальне летіло в трубу. В Європі трошки інакший підхід. Тому посиділи і подумали, що в принципі така машина тільки 50%, а деколи і менше часу потребує того всього, що я розказав, отих лімітних навантажень на сідлі. А часом вона їздить порожньою. Їздить порожньою або достатньо легкою. Будучи порожньою і легкою, їй не обов'язково мати третю вісь. А третя вісь, що йде по дорозі, призводить до надлишкового витрати пального, б. Завжди додаткова вісь погіршує геометрію проходження поворотів, тобто маневреність даного автомобіля.
Можна буде зробити її підйомною. Інженери придумали, але так то все складно було реалізувати, що мені здається, що останнє, що я читав в інтернеті, що можу помилятися, ні одна фірма-виробник не хоче тим займатися. І тобто, якщо ви бачите на Манах, на Вольво, на Мерседесах такі підйомні осі на тягачах, то всі вони встановлені іншими фірмами. Тобто машина випущена вже з подовженою рамою, а інша фірма встановлює своє обладнання для підйомної осі. Наприклад, Volvo не хоче тим займатися самостійно. Ну, можливо, це помилкова інформація, але дуже донедавна ще так саме було. Тому що це складно і їм це чомусь не вигідно. Але, тим не менше, таких тягачів є достатньо багато на дорозі. Тобто, сказали, так, для економії пального і для покращення маневреності ми її підіймаємо. Навіщо нам постійно її тягнути по дорозі? Тепер до основного запитання. Два типи. Перший тип по тій абревіатурі, що привиклося у англомовному сегменті говорити, тому що я не знаю, можливо, то перекладається якось або якась абревіатура, але коли лінивець ззаді, то називається тип таг, вони називають. Коли лінивець посередині бази, тобто, другими словами, спереді ведучої осі, то це називається пушер. Значить, давайте подивимося плюси і мінуси обидвох систем. Скажу вам відразу, наперед забігаючи, що систему пушер ви можете побачити на дорозі значно, значно, значно частіше. Вона більш практична і зараз скажу, спробую сказати, кажу, з об'єктивних чи з таких причин, чому, але має і свої недоліки. Значить, практична. Чому практична? Тому що, звісно, якщо ми додаємо вісь по базі, посередині між колесами, то ми можемо собі уявити, що в той момент, коли вона стоїть на землі і несе вантаж, у нас ми отримуємо повноцінний трьохвісний тягач. Сідло зазвичай знаходиться приблизно посередині між осями. І, в принципі, все в нас окей. В деяких варіантах вона ще й поворотня. Чому? Тому що, поставивши її на землю і маючи трьохвісний тягач, як і американці, я вже про те розказував, машина трішки починає втрачати геометричну маневреність, гірше повертає, більший радіус повороту. А Легкоповоротну вісь, трошки це згладжується. Що відбувається, коли ми її підіймаємо? Коли ми її підіймаємо, відбувається економія пального. У нас такий же ж тягач, у нас сідло стоїть спереді ведучої осі, як в принципі і в двохосних тягачах, може трішки далі. В нас значно довша база, база це відстань між передньою і задньою віссю. Це дуже хороша динаміка на швидкісних магістралях. Тягач стає добре управляється, чим довший тягач, тим він краще їде. Він зрізає трошки більше, ну, але ж ми говоримо для тягач магістральний, тому не дуже хтось на цьому акцентує, що він не настільки маневрений по якихось там будівельних майданчиках чи по місті. Трошечки він там зрізає, не так, чи з ним там під рампу десь там в таких кучерявих місцях поставити. Але загалом на дорозі він має тільки позитивну динаміку. Тобто, якщо дозволяє ведуча вісь нести певне навантаження лімітне, цієї осі взагалі не треба. Ми отримуємо більше, ми її опускаємо і трьохосний тягач. В принципі, все окей. З недоліків. Подумайте поставити тут вісь. Задумайтеся, до задньої осі, ведучої осі, йде кардан. Кардан не може перехрещуватися з якоюсь тут віссю. Треба встановити ще обладнання, яке буде її піднімати. Треба встановити, якщо це допускає дана модель, щоб воно повертало. Я вже не говорю про те, що обидва варіанти не дозволяють нам поставити бокові баки. Потрібно десь розмістити акумулятор, потрібно резервні балони для повітря і багато чого потрібно вздовж тягача мати і як з необхідного, так і з такого чисто комфортного, навіть якийсь бачок для миття рук водія. Тут утворюється дуже мале місце в обидвох варіантах порівняно з нашими двохвісними тягачами. Це з недоліків. Але конструктивний недолік, який ми зараз будемо порівнювати з варіантом так, в принципі, основний, що дуже важко інженери стикаються з тим через кардан і основні вузли, які йдуть до ведучої осі, монтувати її посередині машини, тому що там багато всякого барахла, ми зараз в це вдаватися не будемо. Тепер переходимо до варіанту так, який ви бачите, чим відрізняється. Значить, чим відрізняється? Варіант так, подумаємо, коли вісь стоїть на землі. В принципі, коли вісь стоїть на землі, Нічим також не відрізняється особливо. Трьохвісний тягач, та й Бог з ним, трьохвісний собі тягач. Ми, вмонтовуючи вісь ззаді, відпадають оці проблеми, що там, як поставити оці всі подушки, які будуть її підіймати, всі важелі і вся те барахло, яке з нею там тягнеться, тому що ззаді ведучої осі вже нічого нема. Достатньо продовжити раму, і це економ-варіант, я би так сказав, у лапках, його змонтувати значно, значно простіше і дешевше. Звісно, завжди, якщо є якийсь позитив, є і негативи. Негатив який? Підіймаємо вісь, бо ж ми її ставили для того, щоб економити пальне. Підіймаємо вісь, і в нас сідло, бо сідло також, як я й намалював, бачите, це не випадково. Тут я старався намалювати близько до середини, а тут я намалював значно ближче до ведучої осі. Так, саме так на ділі і є. Тому що, якщо ми підіймаємо, це сідло не може бути ось тут на балконі, на звісі. А через те, що навіть порожній причеп, а ми говоримо про те, як і говорили у першому випадку, що він не мусить бути порожнім, ми можемо з якимось навантаженням, яке, в принципі, не перевищує ліміт ведучої осі, могли би ми їхати з піднятим лінивцем. Навіщо нам, якщо у нас там буде тиснути, скажімо, там 5-6 тонн? Подумайте собі, якщо 5-6 тонн буде тиснути на оцей балкон, на оцей звіс, який йде просто у повітрі. А цей тягач стане майже неуправляємий на швидкісній автомагістралі. Б, він буде літати як Б, він геометрія повороту, як я вам розказував, хвіст повертає у протилежний бік, йде від негативний кут в той момент, коли точки тільки знаходяться за, як я називаю, точкою крутіння тягача, тобто ззаді ведучої осі, воно розвертається в другий бік. Ви подумайте собі, при повороті наліво ви не просто не будете за собою тягнути, кут прицепа буде скакати на пішохода. Тобто це абсурд. Він не може далеко стояти. Тому дуже багато таких тягачів так, які мають ззаді лінивець, я бачив, що ставлять навіть в Європі сідло так, як американські тягачі, з механізмом переміщення. З механізмом переміщення, щоб уникнути цієї проблеми. Щоб тоді, коли водій їде з піднятим лінивцем і його не потрібно, змістити сідло допереду і зімітувати звичайний двохвісний причеп. І сідло довести або до тієї точки, де є ведуча вісь у нас, або навіть вперед до неї, якщо дозволяє та частина, яка буде заходити під причеп. Тепер, які особливості позитивні цього тягача? Ним дуже зручно маневрувати по будівельних майданчиках, він дуже набагато менше від цього зрізає. Він має навіть дещо довшу базу, але ведуча вісь дуже близько до, набагато ближче до водія, допереду, коротша база і геометрія прохідності окей. Йдемо про швидкісну автомагістраль. Чим коротша база, від зворотнього, що я вам казав, тягач починає скакати, тягач виляє по дорозі, тягач кидає по гармошках, і це є недоліком. Тобто підведемо підсумки, набагато простіше встановити, тому що тут кардан і все, що я вам казав, залишається спереді. Має з плюсів коротку базу і може круто повертати. Мусить або мати додаткові витрати переміщення сідла, механізм, або якщо немає, то мусить бути встановлений якомога ближче до ведучої осі. Тоді, в першому варіанті, коли лінивець стоїть на землі, вже не може він працювати на свою максимальну потужність, як у цьому випадку, допомагати настільки ведучій осі, тому що сідло стоїть не посерединці між ними, на той випадок, якщо він буде підніматися, щоб воно не висіло на балконі. Я думаю, зрозуміло це. Тому ефективність цього падає. Є плюси, є мінуси, як завжди буває в житті. Однією рукою даєш, другою забираєш. Загалом обидва ці тягачі з формулою 6х2 мають плюс у тому, що на слизькій поверхні на момент старту або виїхати звідкись, якщо ви маєте сильне навантаження, як в принципі я вам і розказував про одиночку голову автопоїзда, піднявши або розвантаживши лінивець, сучасні машини роблять таку функцію, що можеш розвантажити подушки, навіть якщо вони, колесо залишається в контакті на поверхні, ви нагружаєте ведучу вісь і можете виїхати там, де двохосні тягачі не можуть виїхати. Якщо говорити про максимальність навантаження, то все ж таки мені здається, що якщо Варіант так, то навантажити ведучу вісь можна ще більше, тому що буде ефект начебто піднімання кабіни. Тобто, коли буде тиснути тут сідло, яке ззаді ведучої осі, то тут буде сильно розвантажуватися і тиск на ведучу вісь, на якісь миттєві моменти для того, щоб виїхати звідкись, буде ще більший. Але то вже так, чисто фантазія, вони виготовляються не для того. Підсумок. Тут стабільність на великих швидкостях і нема ніякої мороки з навантаженням. В принципі, стає по бажанні чудо палочки-виручалочки, стає двохосним тягачем, і це просто везеться як баласт. Тут трошки все простіше для того, щоб на заводі його змонтували, але треба бути уважним, тому що сідло не може звисати ззаді у повітрі. І відповідно від цього на високих швидкостях і, як я казав, на швидкісних автомагістралях він гірше управляється, але у треноса варіанту пушер, якщо треба буде розвантажити десь в якомусь будівельному майданчику, тому що може крутити і петляти значно сильніше, маючи коротшу базу. Власне, з такими проблемами зіткнулися виробники першого і другого варіанту. І, в принципі, як і все в житті, зробили обидва для того, щоб можна було порівнювати. Відповідно, хоч, як я і казав спочатку, варіанту пушер ви зустрінете значно більше, бо для, якщо ми говоримо про швидкісні магістральні тягачі, більш практичніше, я би сказав практичніше. Часто ви тут можете побачити взагалі таке колісце достатньо маленьке, мале, але воно свою роботу робить, і то, що воно має на себе взяти там 7 чи 8 тонн, то на ту вісь, в принципі, вистачає, воно бере. Навіть невеличке колесо для того розраховане. Ну, якось так. Це те, що в принципі, могли ви і без мене почути і почитати, але таким чином ми поспілкувалися і добили і цю тему. Я кажу, для кому вона потрібна для загального розвитку. Якщо ви працюєте на таких тягачах, якщо ви перетиналися з ними, якщо ви маєте якісь зауваження до того, що я сказав, якщо ви з чимось не згідні, або можете мені щось цікаве розказати з іншого боку, або подискутувати, пишіть, мені буде цікаво почитати. Ще раз всім дякую за увагу, будьте здорові, до нових зустрічей, всім добра і миру.